Житомирянин Юрій Ісаков військовим хотів стати з 8 років. Служити в десантно-штурмових військах Юрію порадив батько, який також був військовослужбовцем.
Запропонував батько, а так взагалі танкістом хотів бути, але батько сказав, що лучше вже десант. Я кажу, десант так десант, спорити не буду. З дитинства армія – це все.
Відправляємо 16 чоловік, які підготовлені, готові до проходження служби саме в десантно-штурмових військах. Вимоги до медичних показників, до фізичної підготовленості хлопців, щоб вони мали якісь основні аспекти фізичної підготовленості. Бажано, серед них є спортсмени, які професійно навіть займалися спортом. Хлопці зі всієї області є. Більшість Житомирський, зрозуміло, район, але є і Новоград-Волинський район, Коростенських два хлопці. Ліворуч! Рухом руш! Лівим плечем вперед руш!
Командир батальйону молодого поповнення Валерій Курков каже, що для проходження строкової служби у десантно-штурмових військах впродовж осіннього призову очікують понад 200 призовників з усіх областей України. Після прибуття до навчального центру строковики одразу проходять медичний огляд та психологічне тестування.
Перше ніж почати їх готувати, мені необхідно знати їх фізичний стан, їх стан здоров'я, їх спроможність витримувати психологічне навантаження. Після сформування всього штату батальйону молодого поповнення починаються планові заняття. І на протязі 30 днів вони навчаються за програмами військовослужбовців строкової служби десантно-штурмових військ. Після завершення загальновійськової підготовки вони всі приймуть присягу, складуть клятву десантник і будуть відправлені в військові підрозділи.
Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.